Привіт,
З вами я, Саша, і сьогодні ми будемо грати у морський бій.
Да, це нове відео. Давай.
Даш, тільки давай, не підглядаємо, які у нас кораблі.
Добре.
Як у нас вони розташовані.
Я зараз піду возьму стульчик з балкона.
Добре. Давайте отак виберемо. Ми домовлялись, то, що не будемо купляти кораблі, хоча. Ой, літаки, хоча я їх можу купити, але я їх не буду купляти, бо ми з Дашою домовились, то, що
Дивися, Саша.
то, що ми будемо без оцих, без літаків і без бомб.
Далі. Да, без бомб. Убій.
Нажимай. Нажимай убій.
Я нажимаю. Дивись.
Я дивлюся тільки. Що це? А тобі показує, що треба купити.
Ах,
Ладно, але ти його не. Але ти їх не будеш використовувати.
Так.
Коротше, давай спочатку. Так. Зараз перезайдемо. Все, давайте спочатку. Ми перезайшли.
Все, ми вже перезайшли, все. Все, далі.
Нажимай убій.
Убій. Все.
Все? О, все, давай. Ти.
Е,
Ах ти. Ах ти. Вже перший. Опа, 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 оп. Ні, не опа. А ти вже такий професіонал.
Я з першого разу вгадала.
Може, ти десь по краях поставила. Опа, я ж казав. Ах ти.
Ти мене багато збив. Я скажу, скільки. Мене ще багато залишилось.
У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А А мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
У мене вісім. Давай, нажимай. Ах ти, як ти знаєш? Ах ти! Я не зайшов.
Я просто думаю.
Опа. А.
Так, знизу.
Блін.
А це скільки залишилось? В мене раз, два, три, чотири, п'ять.
Мене шість.
В мене п'ять.
У мене шість.
П'ять.
Почекай, раз, два, три. Чекай. Ну да, в мене шість.
А в мене п'ять.
Тепер в мене п'ять. Да, правильно? Да, в мене.
В мене чотири.
Господи.
Може, десь і тут посередині є.
Де посередині?
А не скажу. Я просто тикаю кудись.
Я просто думала, що десь. В мене ще багато місць, там, де я ще не ставила.
Давай не так швидко. Треба подумати, а не одразу.
Так, я думаю, що ось тут було.
Опа! Опа!
У мене два залишилося.
У мене п'ять. Опа.
В мене один, в мене один, в мене один.
Я схоже здав. Ах, в мене чотири. В мене три. Я вже здогадуюсь, де. А, все, Даш, ти програла. В тебе ще один.
Ти мій мого.
Все. Прикинь, я тобі всю мапу забив.
Да, я тобі майже вбила.
Ну що ж, давай, раунд один, я виграв.
Давай, а куди ти
Реванш. Реванш. Оце.
Реванш. Що це реванш?
Це.
Все, я обираю шоколад ДС. А ти не вгадав. Давай.
Я можу тепер з літаками
Давай.
І з ядеркою, да?
Які ядерки?
Чи без ядерок?
А,
Ти купляєш ядерки? Що ти купляєш?
Бомби. Ще.
А, ну все.
Я вже почала, я вже нажала бій. Скоро буду битись. Скоро буду битись.
Все, я весь магазин купив.
А що, якщо я так?
Опа! Опа! ППО спрацювало. Oh my God, а що це? <laughs> Що це було?
Па-па-па.
Може, отак? Отак зробити? Чи ти теж купляла? А, ну ти не дуже розумна. <laughs> Це не так було і розумно, хочу сказати. Але я зараз запущу ядерку.
Десь
Ядерку зараз запущу.
Ні, без ядерок. Лиса ж.
Що я лисий? <laughs> Я лисий.
Це я лиса.
Ах ти, так ти себе називаєш лисим? А, ну да.
То що?
Давай!
Все, зараз тобі ще буде літак.
Ще один?
Да.
Давай я його збиваю, значить.
Так, значить,
Я в тебе відслідкував. А, ха-ха.
Останнє. Все.
Ах ти, в мене останнє ББО, ну добре. Давай. А, та ти лиса!
Що?
Так ти взагалі лиса.
А що, я біля твого корабля?
Я зараз ядерку запущу.
Да. Це мій останній літак.
А я його збив! <laughs> А я. <laughs> Щось ми вже літаками почали гратися.
Да.
На яму попав. Окей, в мене більше нема. В мене більше, в мене більше немає літака.
У мене ще є якісь Саша.
Ну, це останній вже. Я підбив.
То. Ти що, знову виграєш?
Да ні, тобі. А, ми однаково збили. А, я ще.
Да. Мене залишилось раз, два, три, чотири, п'ять. Мене залишилось п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене теж. Ні, почекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А ти в себе перерахуй.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість.
А.
Мене досі шість.
Я хочу ядерку запустити.
Яка ядерка?
Яка ядерка?
Я теж хочу куплю, значить, ядерку.
Я можу зараз запустити.
Ні.
В цій грі не будемо вже ядерками.
Да. Та йо! Та скільки залишилося?
Ай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще шість.
Раз, два, три, чотири. А ви чотири, Саш! Ти що?
Давай, без ядерок. Якщо ти не запустиш ядерку.
В мене є якась одна штука.
Яка?
Ось.
Це оці міни. Це міни. Якщо не я на них. Я не знаю, що вони дають. Вони як, мабуть, звичайний блок.
Мінус один. Та скільки залишилось? П'ять?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Да. У мене раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. У мене чотири, Саш!
Да в мене п'ять, в мене майже чотири. Макарьок я не можу знайти.
А я буду з ботом.
Опа.
Ти смущайся!
Goodbye, my friend.
Goodbye, my friend зараз. Я тобі дам goodbye, my friend.
Почекай, не треба мені goodbye, my friend. Ну дякую, тепер в мене палець болить.
Ну так, я тепер мене нога болить.
Може, Пепу запустити?
Ні, поки не треба. ППО нам не треба.
Пепу не треба.
Смущайся?
А, ну все. Мем-мем-мем-мем. О, там була мина твоя спрацювала.
Мені до свидання.
Що, ти вже не будеш записувати?
Я з ботом. Це бот.
Добре, давайте ми теж з ботом, значить, бо більше нікого нема. Купляємо просто весь магазин. А, ну все. <laughs> Називається купив. Окей. Запускаємо ядерку. А, він теж розумний. А, да він не дуже розумний. А! Е! Що це таке? А це що ми робимо? Е! Зараза, не роби! Е! Лисий бот! Цей бот лисий! Бот, ти лисий! О, не лисий. Все, ти лисий! Ти лисий! Лисий бездельник. А лисий бездельник мене зараз переможе. Ей, ти лисий! Лисий чувак. Це лисий чувак.
Вниз. Лисий! Ти лисий! Скільки в тебе залишилось? Ти лисий! Він лисий! Яка міна? Ти издеваешься? Перестань, лисий. Не треба, дядя. Дороби цього, дядя. Та лисий! Він лисий, цей бот. Він грає як гравець. Лисий. Оце він лисий. Так він, оказується, лисий. Добре. Я ППО не купив. Можна якось його продати? Все, відслідкував тут. Ах ти лисий! Так він лисий! Да, лисий, перестань, лисий! Не треба, не надо, дядя. Лисий, перестань! Перестань, лисий, я нічого собі не купив. Лисий чувак. Та він відслідкував. Лисий бездельник. Він лисий Бездельник. Ну все, ну все, ну все, я запускаю. А як він по два запускає одразу? Я ж брав цього грьобаного літака. Бот якийсь дуже сильний. А, нубас. А, ну здається, це я нубас. Цей бот лисий. Лисий дядя, не треба. Біля мого літа. Біля мого. Ні, дядя, не треба. Не роби цього, дядя. Ну, дядя! Ти лисий!
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого. Тепер в новому стилі.
Ну він з літаками все одно. Та цей дядя лисий. Ти, містер Бот, перестань.
Дядя, перестань, лисий. Він лисий. Чесно, він лисий, він реально лисий. Він реально лисий робот. Тупий, лисий. Чого Даша не така ж, як бот? <laughs> Ой, чого бот не такий же, як Даша? Ліна. Він знає, де в мене оці кораблі. Він просто знає. Без літаків тепер. Ось була б в мене зараз ядерка. Ось ядерка б в мене була б. Я б його переміг би. Не розумію, як він знаходить їх. То або він і знає, де вони розполагаються, або не знає. У мене назва містер Бот. Так він реально лисий дядя. Просто лисий. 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 Поразка. Реванш. Ні. Нічого не буду купляти. Ось він лисий. Для нього все безкоштовно. Він лисий. Ні, він лисий, чесно.
Містер Робот. Він сама лиса штука, яку можна було придумати. Ось бот — це сама лиса штука. Він. А, не від сканерів. Ні. Але, блін, він ні чорта не нуб. Він лисий. Робот — це сама лиса штука. Він все робить. Він просто всі свої літаки використовує. Може, або він думає. Я не думаю, що робот може думати. Робот — це сама розумна штука. Він. Я не знаю. Я не знаю просто. Як проти бота грати? Якщо ви грали в цю гру і колись перемагали бота, то ставте лайк. Я ніколи не перемагав його. Я тільки з Дашою грав. Я не знаю, що ця бомба робить. Він знову мене перемагає. Ось він знову мене зараз переможе. Я вам обіцяю, він зараз мене переможе. Бо це сама лиса штука. І ще мені ні чорта не дали. Коротше, на цьому ми вже будемо прощатися. З вами був я, Саша. Всім удачі, всім пока. Або давайте ще одну мапу зіграємо. Я тут прикупив. Ні-ні. Блін, я не можу купити. Добре, давайте з рекламу візьмемо.
Ми вже. Треба ППО купити. Сюди, сюди і сюди. І оцих бомб накупимо. Все, давайте я. Ну, першою справою треба ядерку. Зараз мою ядерку збив. Коротше, на цьому вже буду прощатися. Всім удачі, всім.